Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, у сьогоднішній Євангелії про Христа Царя ми маємо Євангеліє Євангелиста Йоанна про Христа, який стоїть на порозі страсної дороги, яка веде на Голготу, про який царський уряд Христа говорить церква, подаючи приклад страстей Господніх. Бачимо Христа, який залишений, зраджений учнями, який потверджує власну гідність як царя на цивільному суді урядника Юдеї Понтія Пилата. Цим прикладом євангелист Йоанн показує, що в цей день перед Пасхою його обвинувачувачі, храмова аристократія, самі не входять у преторію, а щоб не осквернитись перед обрядом заколення ягняти, дотримуючись культових приписів, видають самого Агнця Божого на розп'яття. Судилище Пилата стає місцем, з одної сторони, розправи з царем юдеїв, ти цар, вони говорять, а з іншої сторони урочистого свідчення царського уряду Христа. Христос не зрікається свого титулу, тільки перепитує, кажете це від себе, чи інші так вам відповіли. Коли Пилат відповідає, що це твердження первосвященників народу, Христос стверджує, хоч це стає причиною його засуду. Христос перед цивільним римським урядом признається до свого царського уряду. Ціною, за що буде засуд на смерть на хресті, Христос тільки зазначає: царство моє не від цього світу, адже тоді б військо стало на його обороні. Я на те народився, щоб свідчити істину. Кожен, що від істини слухає мого голосу. Тим самим Христос показує, що справжній цар – це праведник, якого народ кличе, щоб у істині міг судити співгромадян. Бачимо, що і Пилат, як урядовець, який бачив перед собою не якогось юдейського бунтівника, розуміє, що це не є спраглий влади егоїст чи якийсь підступний заколотник, а людина не від світу цього, може якийсь філософ, проповідник чи аскет-праведник, однак однозначно невинна людина. Однак, щоб мити руки, задає риторичне питання римських філософів, стоїків, що таке істина? Цим самим він відкидає саму здатність розуму людини пізнати істину і, однак цим ж розумом своїм видає засуд на невинного Христа і сам стає зрадником істини. Євангелист Марко, показуючи прагнення Пилата оправдати Христа через справу амністії у часі Пасхи, говорить: ось чоловік, якому я не знаходжу лукавства. Однак натовп кричить: Варавву, Варавву віддай, а що робити з цим маю?
віддати на розп'яття. Отож, навіть його докори сумління не стали причиною уневажнення вироку, який він же ж і виніс. Ми свідомі, що ми також потребуємо навернення, і на наших дорогах гріхи не раз тяжко зраджуємо Христа. Не будемо судити тих, хто видав Христа на розп'яття, ні тих апостолів, які розбіглися під час арешту, ні самого апостола Петра, який зрікся Христа на подвір'ї первосвященника Каяфи аж тричі. Яку ж науку Євангелії ми можемо сьогодні для себе винести? Христова жертва має очищувальну силу, яка перемінює грішника у відкуплену дитину Божу. Ми бачимо, що у сучасному суспільстві церква бореться за утвердження істини з не меншим запалом, як на початку століття. Христос і сьогодні є свідком істини. Пилат також продовжує грати свою роль зрадника істини. Адже в суспільстві, де ми живемо, пропагуються ідеали життя в своє задоволення, культ власного «я» і тим самим декларується право людини на життя згідно своїх бажань, згідно своїх задоволень. Натомість щодо релігії, вона залишена як приватна сфера кожної людини. Книга мудрості Старого Завіту говорить, Бог не бажає смерті грішника, руїни живого створіння, адже усе, що створив, покликане до буття. Господь Ісус Христос стає людиною, щоб зцілити людську природу, уражену гріхом. Христос є царем, який на суді Пилата визнає, що уряд царя і за наше громадянство вірних заплатить власним життям. Сам хрест стає немов троном Христа Царя. Церква наполягає на свободі права ісповіді віри, право церкви на проповідь науки Христа у суспільстві, яке би було гарантоване Конституцією. Ми ж з вами, як члени суспільства і члени церкви, покликані, щоб свідчити силу істинної любові. Стараємося через силу проповіді, через сповідь, через покаяння, через участь у святих тайнах бути свідками Христа у сучасному світі і насправді через життя жертви просімо у молитві про мир для України і тих, хто зазнає переслідування задля віри Христової. Слава Ісусу Христу!